Общаюсь по истории Украины. Есть вопросы?
История Украины?
М.
Ну, что себе. Она короткая, что там с девяносто первого года что там общаться. Какие-то факты, что-то непонятно.
Очень безграмотный, я вижу.
Ну, с девяносто первого года. Какая еще Украина?
Безграмотный. Безграмотный, я же говорю. У безбра- безграмотного есть вопросы по истории Украины?
Украина. Ну, какая Украина-то с девяносто первого года? До, до девяносто первого года не было никакой Украины.
Первое упоминание Украины тысяча сто восемьдесят седьмой год, Ипатьевский список.
Да? Что там написано?
У тім же поході розболівся Володимир Глібович недугою тяжкою, од якої він і скончався. І принесли його в город його Переяславль. Був же він князь доблесний і сильний у бою, і всякими доброчесностями був сповнений. За ним же Україна багато потужила. Коли ж минув час, поїхав Данило до Мстислава в Галич, кажучи на Леська: «Він отчину мою держить». Данило тоді вернувся додому і поїхав з братом і забрав Берестій, і Угровськ, і Верещин, і Столп'є, і Комов, і всю Україну.
В Ипатьевском.
Умирает Борис Глебович, и по нему стонает вся Украина, то есть плачет.
Да что ты говоришь? Ну, прочитай мне там что-нибудь. Про Украину что там написано.
Я тебе уже это процитировал.
Россия. Дальний Восток, Приморский край.
Общаюсь по истории Украины, есть вопрос?
По истории Украины?
Угу.
Да, в принципе, история Украины, она небольшая, поэтому чё, чё, какие там вопросы можно задать? Она существует всего-то сколько там, тридцать лет.
Такая же, как и Россия. У меня к тебе вопрос такой. В тысяча семьсот девяносто шестом году Энгель, австрийско-немецкий историк, издал работу «История Украины и ее казаков». Можешь прокомментировать, про что идет речь?
Україна, що дорівнює своїми розмірами деяким королівствам, не обділена природою.
Родюча й багата країна, стіна, що відділяє культурну Європу від Дикої Азії.
Місце для відпочинку і ворота для вторгнення багатьох азійських орд, які переселялися до Європи.
Вже сама по собі заслуговує на пильну увагу, особливо у світлі подій, що відбуваються в ній у наші дні.
Яким чином по-спартанськи вільні незалежні козаки, або ж, як сказав Боасід Янгель, були поневолені російським самодержавством, колись таку загрозливу для турків, татар і поляків Січ ліквідовано, а замість гарантованого козакам при їхній капітуляції власного національного гетьмана призначено губернаторів для губерній України. На всі ці питання, що за певних обставин можуть набути великого значення для дипломатії, ми зобов'язані дати й дамо відповідь.
Ну, про казаков идет речь, а Украина-то при чем там?
Да, написано «История Украины».
Я из Люберца, вы откуда будете?
Киев.
М, понял. О чем общаетесь?
История Украины.
О, нифига себе. А когда она началась? Э, история вашего государства? В каком году?
Из семнадцатого века тысяча шестьсот сорок восьмого года, когда было восстание Хмельницкого.
Я спросил вашего государства.
Нашего государства.
У вас не начиналось государство в таком веке. У вас, а,
Ну, поучи историю, не позорься тогда. После восстания Богдана Хмельницкого в тысяча шестьсот пятьдесят восьмом году в проекте Галицкого договора упоминается как раз таки про русское украинское княжение.
У останніх числах серпня з'їхався Виговський з Беневським у Гадячі, і шостого вересня постановлені були тут наступні умови. Четвертий пункт. Гетьману Великого князівства Руського Українського вічно бути першим київським воєводою та генералом. Тринадцятий пункт. Гетьман має право карбувати монету і платити нею платню війську.
Знаешь, у кого это упоминается? Самого Соловьева, российского пропагандиста, историка, империалиста.
стало только
То есть даже он про это знал.
четвёртого августа тысяча девятьсот девяносто первого года, молодой человек. Если вы этого не знаете,
Ты даже дату не выучил. Даже по этой методичке пропагандистской ты не смог выучить даже элементарную дату. Насколько это нужно быть безграмотным. Ты хотя бы в курсе про первое упоминание Украины как термина в тысяча сто восемьдесят седьмом году? Если нет, поучи историю, не позорься.
царь какой у вас был?
Князь Украины был Юрий Хмельницкий. Это семнадцатый век.
Юрий Хмельницкий. А можно почитать в каком-нибудь издании о том, что это был князь Украины?
Да, акты Южной и Западной России. Открываешь издание
Там же будучи, посланці наші чули, коли їх ставили перед Ібрагім-пашою, візиря їх військ.
Сказав їм Ібрагім Паша, що Хмельницького, нащадка місця гетьманського розуміння, називали князем над Україною.
І окремим князівством Україну прикрасити так, як інші князівства.
І князівству нашому.
А саме, ваша милість ні в чому не, не сумнівається за схиленням до нас і до нашого князівства.
Юрій Гедеон Венжик Хмельницький, князь Малої Русі України.
в российской библиотеке.
Нету там такого, ты сейчас обманываешь.
Потому что ты не открывал. Для, для начала тебе нужно его открыть, чтобы почитать. В каждом письме, практически в каждом, а таких писем десятки, это хранится в российской библиотеке, онлайн-библиотеке. Вот, и там в каждом письме он подписывается князь Украины, Малой Руси и так дальше. Свое э, этот именует княжеством, то есть государством.
В принципе, не было, пока не появилась э, государственность э, России, собственно говоря. Потом у вас появился Тарас Григорович Шевченко, который начал там себя как-то отождествлять где-то а, ближе к украинскому
Все по методичке, слушай. Ну просто по методичке трактируй. Ты, может, за меня лучше историю знаешь, может, мне что-то расскажешь интересное.
мове, вот. Но украинского языка никогда не было.
В настоящее время, кажется, уже ни для кого и ни для чего доказывать, что язык украинский есть язык, а не наречие русского или польского. Многие уверены, что этот язык есть один из богатейших языков славянских, как доказывали некоторые. Что он едва ли уступит, например, богемскому в обилии слов и выражений, польскому в живописности, сербскому в приятности. То это язык, который, будучи еще не обработан, может уже сравниться с языками образованными по гибкости и богатству синтаксическому, язык поэтический, музыкальный, живописный.
Вот такая ситуация.
Отлично. А почему он упоминается в тысяча шестьсот семьдесят втором году, в семнадцатом веке еще украинский язык?
Кто, кто, кто где?
Ну, упоминается в Алекса Рофшора, французского такого историка.
Он может упоминаться на укра- украинский язык, если слово Украина, укра... как это, как...
Ну, то есть есть слово «Украина», есть украинское государство. Первое упоминание как раз-таки украинца по нации тысяча шестьсот шестидесятый год. И в это же время первое упоминание украинского языка тысяча шестьсот семьдесят второй год. Смотри, все сходится, прекрасно, спасибо.
Jak się pan nazywa, drogi panie, i skąd pan pochodzi?
Ян Джік, українець з Київського воєводства.
Саме з цієї причини король Стефан побудував на березі річки Борисфен, що служить кордоном між Польщею та Малою Татарією, форт Шасто-де-Тихтіміров, до якого був доданий форт Кодак у провінції Кийовія. Населений козаками, з яких виходять дуже добрі солдати, що не бояться смерті в бою. Це передає і саме слово «козак», що українською мовою означає солдат удачі, який живе лише небезпеками та ризиком.
Захищаючи переправу через Борисфен від татар, де є кілька островів, на яких вони мешкають.
Не знаете историю от слова совсем, а?
Отлично себя описал. По методу Тургенева прекрасно себя описал. Главное, что... <laughs> Главное, что я спросил, есть ли вопросы, а он мне начал рассказывать свою альтернативную историю Украины. <laughs>
Край, понимаете? У края, у края.
Очень рекомендую тебе почитать как раз-таки историка Скляренко по этому поводу, где он расписывает, как из э, слова «край» корня появляется такое понятие, как «краина», которое на украинском языке означает слово «страна». Вот, там он в деталях расписал еще с древних славян, как это все восходит и так дальше. Вот, и
За версією Віталія Скляренка, яка пов'язує назву Україна зі словами «край», «країна», хоч зв'язок цей не прямий, а значно складніший. Іменник «край» із значенням «відрізок», «шматок», шматок землі був ще у спільнослов'янській мові. Нині відомий е, багатьом слов'янським мовам. Оскільки слов'янські племена споконвіку мали свої території, які здебільшого відділялися природними рубежами – ріками, лісами, болотами, солончаками, Отже, ніякої мішанини племен не було. Давньослов'янське слово «край», відрізок, шматок землі набуло нового значення – територія, що належить племені. А згодом також і значення крайня межа території племені, початок або кінець території племені, берег. На означення простору в праслов'янській мові вживався спеціальний суфікс «іна». Дол плюс іна дорівнює доліна, долинал, низ плюс іна дорівнює нізіна, низинал. За цим самим зразком ще в праслов'янський період утворилося і слово «країна» у значенні територія, яка належить племені.
Это все не важно, потому что в конце концов в семнадцатом веке даже на гравюрах Яна Собеского в титулатуре Украина подписывается на уровне политическом. Конец. Вот такой, вот такой диалог с московитом. Он уж абсолютно не воспринимает. Он <laughs> и не собирался воспринимать с самого начала. То есть по истории Украины общаюсь.
А история Украины это как понять? С девяносто первого года, который?
В тысяча семьсот девяносто шестом году Энгель, немецкий историк, издал работу «История Украины и украинских казаков». Поэтому, думаю, у вас безграмотности чуток присутствие.
Подождите, если немецкий ученый совершил ошибку, а вы эту ошибку, значит...
Он эту ошибку расписал где-то на сто-двести страниц в деталях про то, как украинские казаки были одни, одни из мощнейших сил в Восточной Европе. А потом они попали под оккупацию Российской империи, хотя до этого они наводили ужас на турок, татар и так дальше. Это дословно его цитата, если что. Вот. Это он так совершил ошибку на сто-двести страниц.
Темний, неотесаний український народ усвідомив утиски й пиху своїх гнобителів. Одна єдина людина зрушила з місця і виставила проти поляків двохсоттисячне військо. Всього-навсього за рік звела на нівець унію, яка готувалася протягом століть величезними зусиллями енергійних місіонерів та єзуїтів. Темний український народ піднявся за ідею вільної держави, організувався у військово-спартанській республіці і завдав Польщі небаченого лиха.
Понятно, что к реальности не относится, это сарказм.
И потом образовали кубанское войско. Но то, что какие-то там украинские казаки, это, по-моему, это просто моветон, это нонсенс.
Стародавня історія, каже Шерер, не підносить привабливішого сюжету, ніж історія українського козацтва. У цих аналах, як і в інших, присвячених давнині, можна віднайти спільноти, утворені за допомогою воїнського духу, що живляться цим воїнським духом, підтримуючи ним свої постійні державні установи.
Можна побачити громадян цієї республіканської держави, які виховувались так, як і спартанці, та завжди тримали зброю в руках, як римляни.
Але, на відміну від останніх, вони ніколи не прагнули до поневолення відомої світової імперії. Вони прагнули лише до того, щоб мужньо і стійко захищати свої домівки.
І віддавали перевагу бродячому, безтурботному життю, а не зніженому рабству. Можна побачити батьків, які виховували дітей, що гордилися своєю незалежністю і які не залишали їм ніякої іншої спадщини,
окрім шаблі з написом на ній «Перемога або смерть».
Это немец какую-то херню написал, а вы это взяли в истину первой инстанции. Это охренеть.
Ты сам с собой уже пообщался или как?
Охренеть. Пообщался, пообщался.
Я могу подождать, можешь дальше с собой говорить, если тебе интересно. Да, общаюсь по истории Украины.
А, не. Вообще не знаю историю Украины. Она у вас есть, да?
Ну, как пишет украинист такой э, российский, Таира, Таирова Яковлева Татьяна. Вот у него есть книга Мазепа. Есть история Украины, история украинского государства, еще касается семнадцатого века как минимум.
Повстання Богдана Хмельницького докорінно змінює всю ситуацію у Речі Посполитій та Східної Європі. Поляки зазнають нищівної поразки. Вся реальна влада на величезних теренах Київського, Чернігівського та Брацлавського воєводств переходить до рук козацької старшини. Десятки тисяч колишніх кріпаків стають вільними та поповнюють ряди козацьких полків. Крим, Туреччина, Москва, Трансильванія, Швеція та інші зацікавлені у Східній Європі країни розпочинають переговори з Хмельницьким. Вже за кілька місяців повстання військові перемоги оформлюються у нове політичне утворення – Гетьманщину. Виникають адміністративна та фінансова система управління, створюється зовнішня політика нової держави, формується її еліта.
Роки повстання Хмельницького стають водорозділом для української шляхти.
Деяка її частина, злякана розмахом повстання, відхрещується від козацьких ідей і переходить на бік поляків. Але дуже багато шляхтичів усією душею приймають ідеї Гетьманщини і стають її лідерами та натхненниками. Виговський, Богун, Кричевський, Гоголь, Гуляницький, Нечаї та інші – саме їм українська козацька держава була зобов'язана своїми успіхами у боротьбі з сильним та досвідченим противником.
Интересно.
М. Это ваш российский историк про это пишет.
Мне кажется,
Кстати, не только она, еще, еще много кто.
как, как ты сказал, Мазепа или кто там? Что, что сказал?
Да, книга называется «Мазепа».
Мазепа?
Ее работа.
А,
Мгм.
интересно. Мне кажется, о вас только недавно узнали.
Ну, это проблемы тех, кто недавно про нас узнал.
То
Это ж не отменяет того факта, что это было всегда.
есть, получается, что вы, с, с какого года вы украинцы стали?
Если ты спрашиваешь за появление э, термина «украинцы» или «украиняне», как это в древности говорилось, то это тысяча двести шестьдесят восьмой год. А первый украинец по нации тысяча шестьсот шестидесятый год. Украинский народ упоминается в письмах гетманов в семнадцатом веке сотнями раз.
Козаки українські, що поблизу Чигирину і Запоріжжя перебувають. Іменем всіх полковників, сотників, осавулів, отаманів і всього старшого і меншого війська Запорозького, міського товариства і посполитому народу українського. Передусім від мене гетьмана і від всього війська Запорозького і народу посполитого українського.
А этот, а у вас амулет, это что такое? Что там за амулет у вас?
Кня... Э, этот, господи, знак Руси, геральдические подвески. Сергей Белецкий, историк, про это писал.
А можно посмотреть поближе?
Российский.
Можно посмотреть?
Да, смотри, работа Сергея Белецкого. Гуглишь «Древнейшая геральдика Руси». И там изображается трезуб. Потому что в Руси, в Руси главным символом, родовым знаком, знаком князей были трезубы и двузубы.
Після Володимира тризуби постійно видозмінювалися та в більшості своїй мали за власні основні елементи зброю і хрести.
Такой вопрос к тебе.
Ну все, я, я вам я всегда говорил, что вы русичи, молодцы.
Да.
Ну, да, да.
Да-да. Вопрос такой к тебе. Назови мне хотя бы одного московского князя, у которого есть трезуб или двузуб.
Блин, нет, я про... Давай не про это.
Ставте вподобайки, якщо бажаєте ще побачити живого Шевченка, і підписуватись на канал Морозенка не забувайте.